Привіт, друзі! Вітаю вас на четвертому уроці, який має назву «Старозавітня надія на воскресіння». Якщо в Новому заповіті є приклади, як Ісус воскресив Лазаря, сам воскрес на третій день, то в Старому заповіті таких прикладів немає. І сьогодні ми поговоримо про те, як біблійні герої Старого заповіту розуміли питання воскресіння і на чому вони ґрунтували свою надію. Ми продовжуємо вивчати тему смерті і воскресіння. В першому уроці ми говорили про те, як диявол хотів поставити свій престол. І коли йому це не вдалося, він був скинений в землю. В наступному уроці ми говорили про те, як цей самий змій спокусив Адама і Єву. Перші люди, які згрішили, вкусивши заборонений плід, принесли гріх і смерть на нашу землю. В третьому уроці ми вивчали природу людини. Дух плюс тіло дорівнює жива душа, тобто жива людина. Після смерті дух повертається до Бога, а тіло повертається в порох. І ніде не сказано про те, що душа безсмертна сама по собі. Хто пропустив ці теми, ви можете перейти на попередні уроки або по ссылці, які ви бачите зверху на екрані. А сьогодні ми будемо говорити про людей, які жили в Старому Заповіті, і як вони розуміли питання воскресіння. Перше, про кого ми поговоримо, це про Йова. І перший другий розділ розповідає нам про те, як Бог дозволив дияволу втрутитись в його життя. Йов втратив все. Втратив своє майно, своє багатство, втратив своїх дітей і своє здоров'я. Написано, що він брав черепка і свою шкуру здирав з свого тіла. І в такому стані він говорить: «Та я знаю, що мій викупитель живий, і останнього дня він підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається. І з тіла свого я Бога побачу, сам я побачу його, і мої очі побачать, а не очі чужі». Звідки у Йова така впевненість? Друзі, це дуже важливе питання. Тому що у нього не було таких прикладів воскресіння, які маємо ми. Але перші слова, які ми прочитали, дають відповідь. Він говорить: «А я знаю, що мій викупитель живий». Друзі, він знає свого Господа. І далі ми бачимо, як Йов широко мислить. Він аналізує. Він знає, що Бог створив людину. Якщо Бог має силу створити з пороху земного людину, то він і має силу її підняти. Йов не просто робить припущення, що Бог може так зробити. Йов чітко довіряє і каже: я знаю, що Бог мене воскресить останнього дня. Оце, друзі, віра.
Чи можу я сьогодні так само довіряти Богу? Друзі, це для нас сьогодні виклик. Чи можемо ми довіряти Богу, навіть якщо здається життя жорстоким і несправедливим? Коли людина не довіряє Богу, вона часто спокушається звинувачувати Його у всіх своїх проблемах. Бог винен тому, що війни, пожари, землетруси, але це говорить лише про те, що вони не знають і глибоко не досліджують Слово Боже. Я пам'ятаю, коли я був в Польщі, я спілкувався з однією жінкою. І я задав питання, для чого людина живе на цій землі? Ну і вона почала перераховувати. Спочатку вона виховується в батьків, йде в школу, потім здобуває вищу освіту, утворює сім'ю, потім виховує своїх дітей, а вже діти, коли виростають, утворюють свої сім'ї, то батьки вже виховують своїх внуків. І ось смисл цього життя – побачити, виховувати, бачити добрі плоди своїх дітей. А я говорю, а що далі? І вона каже, ну, нічого, смерть. Друзі, це страшно. Тисячі людей сьогодні не довіряють Богові, що Бог може воскресити. Іов не мав прикладів, які маємо сьогодні ми. Ми маємо приклади Лазаря, як Ісус його воскресив. Ми маємо самого Ісуса, який воскрес третього дня. Ісус має владу створити з пороху земного. Ісус говорить слово, і появляється прекрасна природа. Ісус говорить слово, і появляються прекрасні тварини. Те, що Він створив нас руками, це не говорить про те, що Він не міг створити і нас словом. Коли Бог творить нас своїми руками, з глини виліпляє, це говорить про Його близькість до нас. Ісус говорить, ти цінний в моїх очах, тому я хочу, щоб ти жив вічно. Наступне, про кого ми поговоримо, це про Давида. В сорок дев'ятому розділі і шістнадцятому вірші Давид говорить: «Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме». Взагалі, сорок дев'ятий псалом розповідає про те, як люди свою надію покладають лише на земні речі. Вони думають, що їхні будинки, їхні гроші існуватимуть вічно. Але послухайте, що про них говорить Господь. Які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться. Вони думають, ніби доми їхні навіки. Ось. І Давид говорить: та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме. Давид каже, а я надіюся лише на Бога. Да, я можу бути багатим, я можу мати владу, але це все проходить. Я надіюся лише на Бога. А на що сьогодні надієшся ти? Сьогодні ми бачимо, як за один день може людина втратити все. Прийшла війна, сотні, тисячі людей втратили свої домівки, втратили своїх рідних, втратили свої кар'єри.
Сьогодні лише надія тільки одна – надія на Бога. Якщо сьогодні людина покладає свою місію тільки тут на земному, це нещасна людина, тому що прийде час, коли це все промине, все загине. Господь хоче, щоб кожна людина пізнала Його, щоб вона усвідомила свою гріховну природу, щоб вона в покаянні прийшла до Бога і вірила, що Він може її спасти. Дуже часто, коли спілкуєшся з людьми, то люди говорять про все, тільки не про Бога. Чому сьогодні так відбувається? Чому сьогодні Бог не на першому місці? Давид каже, я можу мати все, але я знаю, що це все проходить, і моє життя також. Тому я надію свою покладаю на Бога. Звідки Давид міг мати таку впевненість? Давид любив роздумувати про Бога. Він знав історію. Він знав історію Іова. Він бачив приклади, як тільки люди, покладаючись на земне, все одно помирають. А надії немає. Надія тільки на Бога. Да, я можу померти тут на землі. Але коли я довіряю Богу, на цьому не закінчується. Диявол зруйнував Йову життя, але він не міг зруйнувати ту тверду віру на те, що Господь має владу воскресити із мертвих. Давида дуже часто оточували вороги, і він звертався до Бога, щоб він поміг йому, щоб він звільнив і захистив від них. Послухайте, як в сімдесятому вірші він говорить про це. «До тебе вдаюся я, Господи, хай не буду повік засоромлений. Визволь мене через правду свою, і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене. Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись. Ти наказав рятувати мене, бо ти скеля моя та твердиня моя. Мій Бог, визволь мене від руки беззаконного, від руки того, хто кривдить та гнобить мене». Коли ти переживаєш важкі ситуації в своєму житті, чи звертаєшся ти так само до Господа? Чи можеш ти сказати, що Він твоя скеля, куди ти можеш заховатись? Чи можеш бути ти впевнений, що Він тебе постійно охороняє? Чому Давид завжди знаходив захист в Бозі? Чому він йому довіряв? Послухайте, в п'ятому вірші він говорить: «Бо ти, владико, надія моя, Господи, ти охорона моя від юнацького віку мого». Давид згадує свій минулий досвід, коли він був ще юнаком. Він згадує, як Бог допомагав йому боротися з левом, коли він захищав свою отару. Він згадує, як він боровся з Голіафом і як переміг цього могутнього ворога. І коли він це згадує, він пам'ятає, як Бог його охороняв. Сьогодні, коли в тебе є труднощі, Чи згадуєш ти, як Бог тебе вів? Цей досвід, як Бог вів нас в минулому, повинен нас підтримати. І в сімнадцятому вірші він пише такі слова: «Боже, навчав ти мене від юнацтва мого, аж дотепер я звіщаю про чуда твої». Давид не тільки згадує досвід, як Бог його охороняв, як Бог давав йому сили йти далі. Давид згадує, як Бог його навчав, і це дає йому силу знову і знову покладатися на Бога. І коли зараз Давиду загрожує смерть, він біжить до кого? Він біжить до свого Бога. Чому він так робить? Знаєте, є дві категорії людей. Одні люди встають зранку і відразу в рутину, в свої справи, бізнес і так далі. Інші люди встають зранку і шукають свого Бога. Вони читають Біблію, досліджують, моляться і шукають його там. В часи кризи ті, які постійно були в рутині, постійно в роботі, заробляння коштів і так далі, в часи кризи будуть старатися це все зберегти. Вони на це будуть покладати свою надію. Людина, яка навчилася постійно шукати Бога, в часи кризи вона буде шукати саме Бога. Вона буде в ньому шукати підтримку, і вона там знайде її. На що сьогодні ти покладаєш свою надію? На гроші, багатство, кар'єру чи свої зв'язки? Чи на Бога, який може тебе спасти? В часи кризи людина буде поводитись так, як вона навчена робити це кожний день. Пророка Ісаї в двадцять шостому розділі, чотирнадцятому вірші написані такі слова. «Померлі вони не оживуть, мертві не встануть вони, тому ти навідав та вигубив їх, і затер всяку згадку про них». Якщо би на цьому вірші закінчити, то ніякої надії не було би. Тоді виникло би багато питань. Для чого говорити про воскресіння, якщо мертві не оживуть? Справа в тому, що Біблію потрібно читати в контексті, не вириваючи вірші окремо. Тому що в дев'ятнадцятому вірші вже написано: «Померлі твої оживуть, воскресне й моє мертве тіло, тому пробудіться і співайте, ви мешканці пороху, бо роса твоя – це роса зцілень, і земля викине мертвих». Чому така різниця? Справа в тому, що є дві категорії людей. Одні, які довіряють Богові, і для них є обітниця, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув. Люди, які відкидають Бога, ці люди, вони помруть навічно. Послухайте, що говорить Іоанн в книзі Об'явлення. А лякливим, невірним, мерзким, душогубам, розпусникам, чарівникам, ідолянам і всім неправдомовцям їхня частина в озері, що горить огнем, та сіркою, а це друга смерть. Це одна категорія людей, які відкинули свого Бога, і вони помруть навічно. Про другу категорію Іоанн описує так.
Переможець наслідує усе, і я буду Богом для них, а він мені буде за сина. За браком часу, друзі, ми не можемо всі вірші охопити про дві категорії людей, але ми можемо зробити висновок. Людина, яка довіряє Богу, вона має шанс на вічне життя. Навіть якщо вона помре тут на землі, Бог має владу її воскресити. Людина, яка відкинула цей заклик, вона загине навічно. Послухайте, що пише великий пророк Старого Заповіту. І повстане того часу Михаїл, великий той князь, що стоїть при синах твого народу, і буде час утиску, якого не було від існування люду аж до цього часу. І того часу буде врятований із народу твого кожен, хто буде знайдений записаним у книзі. І багато хто з тих, що сплять у земному порусі, збудяться, одні на вічне життя, а одні на наруги, на вічну гидоту. Всі люди Старого Заповіту, які вірили в Бога, вони вірили в воскресіння. Сьогодні питання до кожного із вас. А ти віриш у воскресіння? Ти віриш в те, що Бог може підняти твоє тіло, навіть якщо воно помре? Чи віриш, якщо ти живим зустрінеш Бога, ти зможеш перемінитись? Біблія на це все дає відповідь. Сьогодні Господь хоче, щоб ти довірився Йому. Ті, які служили Богу і довіряли Йому, вони воскреснуть на вічне життя. А ті, які постійно відкидали голос Духа Святого, вони загинуть навічно. Яку участь сьогодні хочеш вибрати ти? Ти повинен сьогодні зробити свій власний вибір.